Налити, налити усі. Родичі їх собі не обирають. Просто люблять тих, що є. Будьмо! Я знала, що цей день настане. В мене вийде. Я сумніваюсь. Я роками не вірила. Чарлі! Ходи сюди! Але вона невблаганне з стерва. Не зупиніться, поки не закінчить справу. На нашу родину полює смерть. Асиро! <звіст> Бабусю, що з нами відбувається? Дуже давно я мала передчуття цього й почалось. Я бачила, що хоче вчинити смерть. Багато життів тоді врятувала. Усі звільніть з майданчик. Врятувала кого не мала. Та смерть не любить, коли втручаються у її плани. У цій книзі усе, що треба знати, щоб захистити родину. Усе почалося з бабусі. Смерть полює на нас, бо ми взагалі не мали народитися. Сторожись! тільки якщо прийняти смерть. То вона по мене. А може смерть таки не полює на нас? Бо це просто божевільність. Щасти.